Добрий вечір, дорогі наші глядачі, слухачі, ті, хто нас любить, ті, хто не любить. Ви сьогодні на онлайн-каналі в програмі «Свідоме про несвідоме». З вами в ефірі Богдан Ткач, професор Віталій Луньов і Василь Мосійчук. Чим небезпечна ретравматизація у екстремальних ситуаціях? Що це за слова? Бо не всі їх розуміють. Ми сьогодні поговоримо в ефірі з нашими експертами, одним із найкращих в науці, тому що Віталій є членом Академії наук і признаний як психолог світовими вченими, а Богдан у нас як нейропсихолог, один із найкращих в Україні. От. Про що ми поговоримо? Ми поговоримо про війну, де Росія веде далі свою інформаційну війну. І ви побачили, як відбулись деякі події, які нас завжди об'єднували. Тому що коли є насильник і робить насилля над людьми, тиран або ще хтось, то проти його об'єднується нормальна людська люди, які розуміють, що це насилля, що таке, ну, я говорю, людина з великої букви і так далі буду говорити, на землі. Ви побачили, як російська інформаційна, путінська, кремлівська, як хочете називайте, використала подію для того, щоб нас не об'єднала. І ця подія – це те, що ракета, яка вдарила по Дніпру, в якій, я не думаю, що головний психолог, який дуже довгий час заспокоював людей, допустив якусь помилку, але як це все взяло, і ми перевели цю подію на того, хто не стріляв, хто не вбивав людей, перевели отой праведний гнів, правильну свідомість, зовсім на людину, яка, може, була насправді десь не до кінця встигла розібрати ситуацію, але професійно говорила правду, тому що сказати, чи збили, чи не збили, повинні експерти. Так як все суспільство європейське, американське відібрало, ну, будемо журналісти, все. І ви побачили, скільки ботоферм і всього, і наших і російських об'єдналося. Ну, ви знаєте, хочу сказати вам новину, таку, моє таке бачення. Ну, Арестович, він же розвідник, кажуть, так? Може, вони спеціально так взяли і ці ботоферми підняли, бо в нас багато ботоферм. І, може, позасікали їх всіх, може, підсічку таку зробили, бо йому зараз буде краще, коли він не буде радником позаштатним, доносить правду. Але йому взагалі-то в цілому подяка, бо неважливо як, але багато людей, от він доносив інформацію, і люди заспокоїли. Сьогодні ми хочемо поговорити, вертаюсь до теми, от, про те, як Бесєдін, який написав «Інформаційна війна в війні», як Росія перший раз і Кремль використав це все, де подія, яка не об'єднала нас, але хотіла зробити всередині розкол. Богдане, тобі слово.
Окрім того, що ми всі троє є науковцями, ми всі троє є ще психологами-практиками, які займаються психологічною практикою та психологічною терапією. І ми дуже добре зараз орієнтуємося в такій галузі психологічних знань, як психотравматологія, яка вивчає, як людина, яка поміщена в середовище і зустрічається з певними психологічними подіями, що розцінює нею як травматичні. І виходить так, що ми ці події запам'ятовуємо, а травматичні події запам'ятовуються краще, ніж позитивні. 80% десь нас міститься спогадів негативних, а 20% лише позитивних. Тому що якщо ти не дуже добре знаєш, де в парку продають гарне морозиво, нічого страшного. Але якщо ти знаєш, де в парку люк коливається і можна в нього потрапити і поламати ногу, то знання цієї негативної інформації дозволяє нам вижити. І дякуючи такій вибудові мозку, ми еволюціонуємо і гарно виживаємо. В нас 5 центрів мозку нещастя, один центр щастя, який знаходиться в оточенні <laughs> того нещастя, рай в центрі пекла. І тому дуже важливо вміти управляти потоками інформаційними в мозку, оцією інформацією, яка нас травмує, і не дозволяти їй постійно циркулювати, робити, знаєте, такий повторний захід, як кажуть кардіологи, реентрі, коли вона ще раз заходить, ще раз і розкручується так, що нагадує снігову лавину, яка нас просто засипає. Я думаю, що зараз логічно передати слово Віталію, який з позиції нейропсихоаналізу покаже, коли ця травма до нас приходить, чи з минулого, чи з майбутнього, і як вона актуалізується в цьому дискурсі подій війни.
Ну, я хотів би Віталія ще запитати, крім того, що ти йому передаєш слово, от, сказати, ну, щоб він дав відповідь, тому що це перша вбивство людей в Дніпрі, це страшна трагедія. Страшна, але вона захватила нас, але інформаційна війна Росії, от, вона перевела це на Арестовича, винуватий Арестович, він вбивав людей. І люди повірили в нас. І як от не підпадати, тому що це, як не робити цього і що робити в таких ситуаціях нам, простим людям? Пане професор, академік.
Є такий дуже важливий момент щодо, власне, самого Арестовича чи будь-якої людини, яка могла би бути на його місці. В психології масової поведінки, а люди, вони неминучі, от як Богдан каже, що про ці 5 і 6 центри мозку, от можна сказати, що людина, вона неминуче живе в натовпі. І тому людина схильна до того, щоб бути вразливою до всього масового контексту. Раніше людей збирали на якісь площі. Раз там на півроку чи раз на місяць когось вбивали, вони це все бачили, бігли потім додому під враженнями. Але сьогодні натовп, толпа людей існує, але вже існує по хатах. Тобто зараз не треба виходити на вулицю, щоб щось побачити. Треба лише мати якийсь там телефон, гаджет, ноутбук, і аби постійно перебувати в масі. І тому я хочу, можливо, здивувати багатьох людей, які називають себе індивідуальними чи там певною мірою якимось особливими, що переважна кількість часу ми знаходимося в масі, навіть фізично в ній не перебуваючи. І от по закону маси, толпи людей, натовпу є дуже важливий момент. Це те, що спочатку толпа реагує на перемоги героя. Боже, він таке зробив, він так сказав, він стільки всього зробив, він молодець, він спас, як ото, знаєте, в тих фільмах «Чоловік-паук» чи щось там завгодне. Він піднявся на саму високу вежу, спас там дівчинку, він зупинив поїзд, він ще там щось, він спас, спас, спас. І з часом толпа перестає від цього получати задоволення, бо це звично, но він і так це робить, він чудотворець, він зробив, він те зробив, те зробив. І найцікавіше починається в толпі, коли вона починає вже чекати промахів героя. І до промахів цього героя, якого вона до цього часу постійно ідеалізувала, вона ставиться з неминучою ворожнечею, такою сильною, оскільки з'являється той, кого можна персоніфікувати і пов'язати з тим злом, яке відбулося. Тобто тут навіть Ну, це відбувається і буде відбуватися з кожною людиною, якою спочатку маса, толпа буде висловлювати вдячність, пишатися, аплодувати, потім це неминуче приходить до людей. І от саме цей момент будуть використовувати завжди в інформаційній війні, посилаючись на те, що самі українці сказали. Це ж не те, що ми сказали, а самі українці отак от ставляться до людини, яка є дійсно позаштатним радником, але весь час його іменували як фактично державну владу України, хоча в системі державної влади Арестович не мав до неї прямого відношення і не має. Це радник, це зовсім інше. Тому суспільство наше має розуміти, що треба ставати більш зрілим в розумінні того, щоб не переходити у цю межу свій-чужий і не ідентифікувати своїх із чужими, а зосереджуватися на більш серйозних і глобальних речах. Проте це психологія масової поведінки. Це звичайна масова поведінка і не більше.
Дуже дякую. Хотів би додати щось, тому що от, ну, щоб ми всі усвідомили, ми часом недооцінюємо ворога. Ворог чекав. Ми всі, от вся, не тільки там маса чи ще що, українці живуть в стресі. Ми в цій передачі говоримо, довгий час живемо в стресі. Росію не бомблять, не розстрілюють дітей їхніх. Так, гинуть діти на фронті, але вони туди самі йдуть. А в нас все суспільство живе в стресі. І Росія відчікує. Кремль, науковці їхні. Якщо, дорогі українці, я хочу вас до чогось закликати. Якщо їхня інформаційна війна тримає більше 100 мільйонів людей, скільки тієї Росії, 100 мільйонів чи скільки, тримає в обмані, викрививши все, що можна викривити, весь світ знає, а вони не знають, то вони не такі прості в інформаційній війні. Для того те, що закликав наш академік шановний, свій чужий. Коли ви у свому побачили чужого, це все рівно, що летить ракета, запущена до нас, і наші ракети, які будуть її збивати, вони бачать чужою, а ви поміняли код. Вона її пропустить. Не Арестович послав цю ракету. Не Арестович убивав.
Це вбила Росія і в Дніпрі, і всюди. І ті люди, які використали, і навіть чиновники, деякі чиновники підхватили це все. Це ті люди, які не бажають нам добра українцям. Їх можна зразу побачити. Той, хто підхватив це все і почав в публічному просторі розказувати, які хто поганий. Але не просто, що там помилився, всі помиляються, чи там це неправильно зроблено, а почали робити емоційну, інформаційну війну серед українців. Я про тих людей говорю. Це страшний, нікчемний, якщо ми свідомі того, що він робить, ворог нікчемний. Бо це ворог брехні. Розумієте, давайте, у нас є таке українське гарне слово, пішла брехня по селі. Давайте, щоб цієї брехні по селі менше ходило. Розумієте, дякуючи тільки нам вона може піти, брехня по селі. Ви повинні чітко розуміти першу, тому що ми всі, ну, є інформаційна війна, є усталість, є хвороби, є переживання за близьких. Організм ослаблений. Росіяни цього чекали. Русский мир этого, специалисты с психологии, со всего этого ждали от нас. Они як кіт думають, вони думають, що кіт вони. Розумієте? І вони це перший раз використали. Розумієте, перший раз використали, де українці розділили. Це сигнал, який повинен нас, ми закликаємо вас всіх, щоб ми повернулись до свого. Свій, чужий. Кремль, Росія не буває добра і не буває своя. Не одна людина, яка там знаходиться, якщо вона або закодована, психологічно обдурена, але він уже ворог, він не є добрий. Або той, хто воює. Нема Росії сьогодні доброї. Я теж колись вірив, що в цій державі може буде хтось добрий. Сьогодні всі люди, які, я не говорю про ті, які закликають, які вийшли проти війни, не побоявшись. Але їх там в Росії немає сьогодні. Розумієте, давайте знов ми повинні усвідомлювати, що Росія висилає вбивця. І Кремль чи обманув людей, чи надурив їх, вони свято в це вірять. У них гарна інформаційна війна. Не піддаємось на це. Богдан, ти розкажи про що таке от ці травми, от нам. Вони ж чекали, щоб у нас раз і це сталося.
Тут, знаєте,
Таке англійське слово непонятне, як воно там називається?
ретравматизація. <laughs>
Да, ну я так жартуючи говорю, бо люди навіть цього слова не розуміють. От якщо можна так трошки більше для людей, щоб вони, от чому ми попались? Бо ми попались, і слава Богу, що ми попались один раз треба попастись, а не три круги бігати.
Це дуже добре, що відбулася ця ситуація в даний момент, тому що завжди, навіть, знаєте, Сина Божого люди розіп'яли, і суспільство потребує цього враження, а потім їм будуть поклонятися, вибачатися і так далі. Це підсвідома та частина психіки, якою вони гарно скористалися поведінкові нейромаркетологи Росії. Але ця ситуація провокативна дозволила нам побачити внутрішню динаміку і внутрішні кластери. Ми думали, що ми є цільними, а виявляється, ми були нецільними, ми просто разом були в одному просторі. І ми побачили, хто, знаєте, саме страшніший ворог всередині, ті бактерії, що живуть в нас, ті віруси, що в нас. І от внутрішньовидова конкуренція саме є небезпечною, більше, ніж загроза зовні. Це якщо завершити вашу думку з Віталієм. А тепер вертаємося до самої цієї нейропсихології травми. Вона виникає в тих людей, в кого є зменшеним або симетричним гіпокамп. Це така структура, яка дозволяє з'єднати дві півкулі. Через неї, власне, відбувається перехід інформації з правої півкулі у ліву півкулю. Тому що інформація у нас в мозку рухається знизу вверх, ззаду наперед, справа наліво і спереду зліва вниз. І от коли маленький цей гіпокамп, то інформація не може пройти і виникає оцей посттравматичний стресовий розлад, виникають хронічні стресові розлади. І завдання нас, психологів, проштовхнути. Це, як знаєте, два береги Дніпра. І от на мості трафік дуже такий повільний і не може проїхати. Оце так виглядає ця психотравма. І наше завдання якось це розгрузити. У нас для цього спеціальні підходи, методи, є вже інструментарій, які ми зробили по нейропсихоперсонології, що в кожної людини це по-різному перетікає. Але є люди, в яких це гіпокамп великий, асиметричний, і в них ніколи не виникають у цих от травматичних розладів. Тому важливо в суспільстві серед свого оточення побачити цих людей, розпізнати і на них орієнтуватися в складних умовах. Тому що ці люди витягнуть тих, в кого ця структура мозкова є ослабленою.
І це не обов'язково психолог, це не обов'язково ваш там наставник. Це може бути ваш рідний, близький, це може бути навіть ваша дитина, це може бути хтось із телебачення. Власне, цю роль і виконував Арестович. Він допомагав тим людям уразливим знайти прихисток у цей психологічний в тих критичних ситуаціях. І таким чином нація сама себе лікувала. Бо всі думали, що ми попадемо як по підручниках американських, європейських за лінію норми миттєво, а так не сталося. Дякуючи саме таким от людям, саме оцим от механізмам саморегуляції і самозцілення етносу, ми не виходимо за межі цієї психічної норми.
Ретравматизація. Це те слово, що ти зараз доніс людям.
Так.
Правда? Справа в тому, що світ путінської Росії будується на ненависті до всього живого, до всього світу і до самого свого народу, тому що він обманутий, перекручений. І на сьогоднішній день я казав, для чого роботи, як можна з людей зробити біороботів. Напевно, завдяки квітучій, такій гарній українській мові, тому що вона глибока, нам важко зробити, викривити нашу свідомість. Але часами в таких важких часах наступає от така ситуація. І ми сьогодні всі чітко розуміємо, що з однієї сторони це більшість людей якби дійсно піддалось на вплив цієї інформаційної війни, але через якийсь час ми самоусвідомились. І ми усвідомили і не попалися, що Арестович не наносив по цьому будинку, не вбивав діток, що його вини в цьому немає, що навіть якби він і свідомо чи несвідомо це зробив, бо він це зробив несвідомо, так всі думають, а може там, ми ж не знаємо, тому що людина могла теж втомитися. Але сьогодні ми всі усвідомили, хто вбивця. Вбивця не свій, він не вбивав. Вбивця там, Кремль, Путін. І ми далі повинні об'єднатися після цих травм, помилок. Що для цього треба краще зробити, нам скаже академік Віталій Луньов.
Що тут треба зробити? <clears throat> Треба зрозуміти, що коли ми живемо в період постійних травм, і, власне, ретравматизація – це про те, що відновлює ту стару травму, вона ще не загоїлася і знову з'являється, знову з'являється. Через що ми завжди кажемо в психоаналізі, що травма, вона приходить із майбутнього, тобто проходить якийсь час, і ми починаємо переглядати те, що з нами сталося рік, два, півмісяця назад, і це стає ретравматизацією. Тобто сама подія – це подія, а травма – це те, що виникає вже після тієї події. І травма – це те, що, наприклад, звичайна наша пам'ять людська, така, ми її називаємо автобіографічна, вона більш, ми її називаємо так, психосемантична, тобто вона, умовно кажучи, приходить до якоїсь логічної структури чи структури смислів, сенсів. А травматична пам'ять, вона більш за все чуттєва і відображається саме на почуттях і на чуттєвому рівні, через що вона і є складною. І тому цю травматичну пам'ять, яка побудована на почуттєвому рівні, її треба логізувати, чи її треба зробити тим, що ми називаємо наративом. Тобто треба пояснити собі дуже ґрунтовно, що відбувається, чому це відбувається, що оце головне питання людини, а чому це зі мною? Тобто чого це не мій, не сусідній будинок, це, до речі, нормальне питання, чого влучили саме в мій будинок, чи чого саме я маю страждати? От відповіді на ці питання треба прибрати, чому я, і тоді людина переключається з цього рівня чуттєвого і почуттєвого, переключається на рівень більш логічний і вибудовується наратив. І саме в цьому наративі має звучати, що це робить з нами Росія, це робить з нами російська пропаганда, це робить з нами російська зброя. Тобто тут нема наших, ким би вони не були. І саме завдяки цьому створенню такого наративу, це вже розумна діяльність, так би мовити, стає можливим вийти з цього кола постійного ретравматизації. І ще ось наостанок скажу, що травматична пам'ять, вона, на жаль, побудована так, що ми починаємо ділити світ і свій досвід на дві частини – до цього і після цього.
І оця постійна намагання повернутися до того свого дотравматичного рівня, вона вже ні до чого не призводить. В період травми світ треба ділити на три частини. Дотравматичний період, тобто коли цього ще не було. Потім треба розуміти, що зараз травматичний період, інакшого нема, не буде. І це от такий період. А потім є третій період, посттравматичний вже, коли людина починає відновлюватися. І от коли ми перестаємо світ ділити лише на оці дві частини, дотравматичний і травматичний, а переходимо на оцей наратив, власне кажучи, і переходимо на ідею посттравматичного стану свого життя, щоб віднайти нову норму. От вона погана, вона ніяка, але це нова норма на там якийсь період часу, аби від цього всього оговтатись. От тоді стає можливим призупинити цю постійну ретравматизацію. Бо ретравматизація, вона буває не лише в тому випадку, коли травма повторюється, а коли людина не бачить перспективи, тому вона застрягає в цьому стані постійно. І якщо бути дуже простим, в найстрашніші травматичні події ми, психологи, радимо використати техніку EMDR. Можуть наші слухачі її загуглити, вона пов'язана з настроюванням руху очей за об'єктом, який там демонструється на будь-якому YouTube-каналі, вже такого всього багато. Це те, що, власне, дозволяє налагодити ті процеси, про які, ймовірно, Богдан казав щодо суто нейробіологічного рівня. Ну, якось так.
Ну що, хотів щось таке гарне донести і попробую. Зараз треба згадати. Ми всі повинні усвідомити саме головну річ, от, як Віталій каже, що було життя до травми. Мені це прийшлось пройти все до війни. І є життя до травми, а є травма. Неважливо, яка вона, хто її зробив, вона існує. І якщо ми будемо згадувати наше минуле, то це я назвав глухим кутом. Це глухий кут. Я написав, ну, той Василь, який був в травматичному стані, він такий гарний віршик написав. То сонце усміхнеться, то місяць засміється, то вітер стукне в двері, щоб розбудить зі сну, а ми у снах про завтра. Лякає нас минуле, не можемо усвідомити. Це те, чого нема. Є тут і зараз. Наше минуле, яке сталося на стику нашого хорошого і травми, розумієте, бо ми щось мали, потім загубили, як професор каже, академік, що треба це відпустити і прийняти інші цінності сьогодення. Сьогодні цінність зовсім інші. Ті цінності, які були до війни і мрії, їх уже немає зараз. Сьогодні цінності зупевне інші. Сьогодні цінності – це ми одне ціле. Те, що здивувало весь світ, те, що не очікувала Росія. Ми одне ціле. І Кремль, Росія, їхні психологи будуть робити все, щоб нас розколоти. Не даймося. Сьогодні в ефірі з вами були на каналі ONLINE.UA академік професор Віталій Луньов, професор Богдан Ткач і я, Василь Мосійчук. Всього найкращого. До зустрічі.